Відмазував кучму людина.
Нічого я не відмазував, нікого я не відмазував. Так, у нас там був герой українець.
Потім прийшли, розвалили Тоніс.
Ну, Тоніс я не розвалював, не потрібно.
Ну, пізніше. Ви ще закінчували інститут Тараса Шевченка ще за Совку, да?
Вже при вас Це якраз печатний.
От воно десь у вас там з першого національного у вас місяць скільки ви пробули на цій посаді президентом.
Це неправда. На першому національному я два місяці пробув. Дуже задоволений, що не більше.
А хто тоді був ще Кучма?
А, колекція топ-менеджерів нашої програми невпинно поповнюється, і з нами поруч вічний боєць з цензурою, стар...
Старожил отечественного телепростору, да.
стартапер.
А ви як ці. Е, е, Тарапунька і
Да, да, да. Та що?
Бівіс і Батхед.
Да, дай, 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 дай.
як, як, та, та, як Тарапунька і Штепсель будете, да?
Та ні.
Ні, чому ні?
Дайте ж нас, дайте ж нам хоча б логічно довести те, що ми почали.
Ну, ну, ну попробуйте.
А стартапер. е,
Вечный стартапер.
Це погано звучить.
Ледь, ледь не сказав, ну, ні, ну стартапер.
В хорошем смысле вечный стартапер.
Ні, ні, ні. В хорошому і плохому смислі це інше слово.
Е,
А стартапер, воно тільки в поганому.
ну не старпер же, не старпер же.
Професійний стартапер.
Ну тому, тому
Генеральний, да, генеральний продюсер каналу ТВ чи директор?
Професійний стартапер. Це. Діма, треба пояснити. Стартапер це той, хто постійно щось запускає. Да.
Стартапи починає. Так, ми знаємо, розпочинає стартап.
Да. Да.
зразу тільки запросили, починають сваритися. Ну добре.
Микола Княжицький.
Угу.
Кто не вспоминает про Княжицкого, говорит, это депутат.
Ага.
А, это политик какой-то. Может, это из-за того, что внешний вид всегда такой серьезный какой-то. Может, действительно надо бы как-то и пошутить, посмеяться.
А, ви, до речі, ск- ви, до речі, да, до речі, скажіть, як з вами можна серйозно розмовляти?
Ну, Так можемо пошутити так, слухай.
Чи. Я знаю, що ви дуже довго відповідаєте на питання. Це мінус чи плюс?
Звідки ви це знаєте?
Ну, дивимося ж канали
Ну, дивлюсь за стежу за тим, як ви.
Я на каналах в основному ставлю запитання, а не відповідаю на
за вашу творчість.
Я пам'ятаю 2001 рік.
них.
На каналі ICTV ви там от певний час не вилазили з каналу ICTV, відповідали постійно, відмазували кучму в період касетного скандалу.
Угу. Ні.
Ну, скажіть, що такого не було.
Ну, по-перше, я там став. Я ж кажу, ми з чого почали? Ми почали з того, що я ставлю запитання, правильно? А не відповідаю на запитання. На каналі STV я ставив запитання.
Ну,
Це перше. Друге.
окей, стилістично, може, ви і праві, добре.
Друге, друге.
Су- В суті це не міняє.
Значить, якби я, от дивіться, якби я відмазував кучму, то я би чомусь в 2002 році не пішов з цього каналу, а продовжив би вже далі його відмазувати, правильно?
Угу. Так ви ж ви ж постійно звідкись йдете. З СТБ пішли, з ICTV пішли, з Тонісу пішли.
Ну, якась прич... А за СТБ теж пішов, бо кучму відмазав?
Почекайте, не треба плутати.
Ні, так ви не плутаєте. Я кучму не відмазував. Я вів програму, справді. Значить, коли стався.
Ну, я ж можу собі дозволити таке висловлювання.
О, Господи, наша свобода слова.
Там ціла, да, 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 там ціла бригада відмазувала.
Нас же, нас же кожен може дозволити.
Кісільов, ви, Петренко.
Е, значить, е, е, Петренко який?
Артем.
Артем, здається, працював тоді, але він в ефірі не працював, мені здається.
Я бачив кілька разів його.
Я не думаю. Він в ефірі не.
Там такі були вечірні випуски, там е, Грановський.
н- Грановський точно ніколи в ефірі не працював.
Був, був, був. Ну давай, ні, ну от, ну
Що?
Как-то совсем ушли в другую совсем область.
я пам'ятаю, що Грановський був в ефірі.
Ну, что же вы начинаете?
Чесно вам скажу. Відмазував кучму людина.
Нічого я не відмазав, нікого я не відмазав. Я просто говорив, що справа Мельниченка була е, історією, яка була провокаційною. А я проти будь-яких провокацій, в принципі, загалом виступаю, тому що я вважаю, що люди мають осмислено робити свій вибір. І жодною провокацією, навіть позитивною, владу поміняти не можна. Можна владу поміняти на виборах. В цьому я був переконаний абсолютно. Я був переконаний, що ні, ні з я і зараз переконаний.
А зараз?
Я все, що говорив тоді, готовий повторити сьогодні слово в слово.
Ідеаліст? А чого ви з ICTV пішли?
Наскільки? За ICTV я пішов у 2002 році, тому що е, наближалися парламентські вибори, і в країні в той час справді була цензура. І я розумів, що мені потрібно буде виступати проти якихось політичних сил. В той час це були праві політичні сили, там Ющенко, наша Україна, там всі інші, Тимошенко. Я розумів, що лінія буде така, що треба буде виступати проти них. Я їм е, не можу сказати, що я їх підтримував в усьому, ні. Але виступати проти когось я не хотів. Тому я вирішив, що в той час працювати в ефірі мені ну, буде не дуже добре. От і це була причина, чому я не афішував цю причину, тому що я вважав, що це було б не корпоративно по відношенню до власників каналу. Е, Але тихо, спокійно пішов.
Хм. А потім після ICTV ж де ви опинились?
Тоніс коли вже настав? Пізніше набагато?
Е, Ой, це було набагато пізніше. Це було там вже років через п'ять, мабуть. Так, у нас там був герой українець.
Потім перейшли, розвалили Тоніс.
Ну, Тоніс я не розвалював, не потрібно.
Ну, пізніше.
Тоніс на е, е, ні, ми робили газету, так, а тоді у власника була ідея, щоб ще долучити до цього холдингу Тоніс.
Медіадім збудували великий 24.
От і все. І на якийсь короткий період це сталося, поки в нас не почалися розбіжності в поглядах на пресу і на свободу слова.
Що у вас постійно з усіма
З Костеліною?
Угу.
розбіжностями виходить?
А це така країна, ви розумієте, якщо ти живеш в країні.
Це не ви такі.
Е, е, ну, що значить не ви такі чи країна така?
Це країна така.
Мої ж погляди прозорі. Значить, можна сказати, дивляться, це все залежить, все ж залежить, якщо як на що дивитися.
Ну.
Якщо вважати, що преса, що я
Ну, ви вважаєте, що у вас прозорі погляди. Да.
Ну, ви, ви кажете, що ви відкриті, тому, тому, тому відкриті, так.
переконаний в цьому. Так.
Ну,
Так, так, так.
Угу.
Ні, ну це ж все тоді писалося, що там було з Тонісом, яка була історія, коли нас примусили робити газету і канал виключно про партію зелених, і на виборах хотіли примусити говорити виключно про партію зелених.
Ну, а що тут такого?
Була на той час заява Віталія Портнікова спочатку, а потім я просто підтримав цю заяву і в солідарність з ними, оскільки був дуже великий тиск на нього як на головного редактора, вирішив звідти.
Ну, ще й зарплату не всім виплатили там.
Ой, ні, ні, ні. Я виплачував всім зарплату. Ці всі проблеми почалися вже після того, як мене там не було через якийсь час.
Ясно.
Тому.
Гарна відмазка.
А що це відмазка? Що це це правда?
Ну, людей ви наймали, формували ви в тому числі. В тому числі.
Послухайте, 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 ну е, якщо зараз не виплатять, не дай Бог, людям зарплату на СТБ, в цьому ж моєї вини не буде, я вже до цього каналу не маю відношення дуже довго.
В тому числі.
Так само, як, так само, як і в газеті 24.
Ну, зараз вже ні, да.
Не виплатили зарплату через рік після того, як я до цієї газети взагалі не мав жодного відношення. Мені дуже шкода, що так сталося. Це правда, бо тому що хотілося створити якісну газету на Україні. Ну, якісну як жанр, як я маю на увазі термін.
Ну, а що у вас канал такий нелогічний? Там можна зустріти все. І фільми, якщо не помиляюсь, виробництва Discovery.
Угу.
І І в вечірній час там ледь не порнуха. Ну, не порнуха, а така еротика, більш-менш, не знаю, легка, жорстка. І Іва, Альберт Ейнштейн, Рабіндранат Тагор, а, вечір з Миколою Княжицьким, новини.
Альберт Ейнштейн якийсь.
Тобто у вас якась така. І колись там був аншлаг навіть. Або криве дзеркало, я вже не пам'ятаю.
Ну, декілька разів змінювалася програмна концепція, знову зміниться в вересні.
Ну, от скажіть чесно, грошей немає, правда?
Е, почекайте, ну я ж не закінчив.
Бо ну, ну хорошо.
Е, ви вважаєте, ви знаєте, як цей канал зробити інакше?
Ні, я вважаю, що дві проблеми може бути.
Треба було погоджуватись.
Або немає грошей, або немає клепки.
Треба було погоджуватись.
Е, Чому?
У вас там година в ефірі максимум з власного продукту.
Хто? Ну, почекайте, почекайте, ви тільки що називали наші програми, так? Значить, значить, е, е, почекайте, тільки, тільки, е, ну чому?
Ну, давайте. Я за тиждень назвав. Година в ефірі на день.
По-перше, в нас виходить, розказую, в нас одних новин в день виходить година, новин,
Ну, чому? Ну розкажіть скільки, да. Давайте, порахуємо.
Зараз знову скажуть, що не
Година.
оригінальних,
підготувався до ефіру.
Так. Окей, окей, окей.
плюс повтори, плюс повтори.
Повтори не рахуємо. Година.
А чого це не рахуємо? А чого це не рахуємо?
Ну, ну це хай Нацрада рахує повтори. Це зараховується класний продукт.
Ну, рахує.
Знаєте, на каналі ТЕТ колись теж була дуже хитра схема.
Зараховується.
Там 10 годин вночі, там діджеї з'являлися між кліпами, віджеї, да.
Віджеї. Да.
І це все теж врахувалося як власний продукт. Ну ми ж всі чудово розуміємо, що насправді це не власний продукт.
А може вони почули
Ні,
Чому не власне?
цю еротику?
ну
Це
Ні, так.
юридично власний,
Ні, ні,
наше власне
юридично
почекайте, питання,
виробництво.
власний, але ж.
питання в іншому. От логіка яка? Кожна людина в нас дійсно власного продукту, мені би хотілося, щоб було більше, і з вересня в нас його буде набагато більше.
Да. Ну, го- ну ви цей рік тому теж обіцяли, да.
Ви це побачите. Значить, е, рік тому ми це не обіцяли. Значить, з вересня, ну його і стало більше.
Обіцяли. Я інтерв'ю ваше бачив.
З'явилася моя програма, з'явився Альберт Ейнштейн, з'явився підсумковий тижневик, з'явилося досить багато програм на каналі.
О, бачите.
Значить, з вересня з'явиться їх набагато більше, тому що в нас новин буде багато.
Власне виробництво обіцялося, так? Таке масове.
Е, так, ну, ну буде, буде його ще більше.
Власний продакшн.
Значить, але питання в чому?
Еротика залишиться?
Твере, е, еротика ще
Бо я так
А
не думав.
вночі отак включив випадково, ну там я
що за еротика? Я якось.
Не думав над цим, але наша аудиторія дивиться ці програми.
бачив. Ну, зрозуміло, да, плейбой
Плейбой ми показуємо.
А.
показує.
От, наша аудиторія це дивиться. Це не заборонений продукт.
Я дивився.
Ну, бачите, тим більше. Значить, ви точно наша аудиторія. Але питання в чому? Питання в тому, що е, на розвиток наших медіа треба дивитися комплексно. Нам потрібно допомагати, так і будь-яким іншим медіа потрібно допомагати. Розумієте? Бо інакше їх потрібно дотувати, що, в принципі, неправильно. От і все.
А що з Кисельовим сталося? Чому не втримали?
Грошей не вистачило.
Ну, ні.
Ну не так, як офіційно там якось десь воно, а по-людяному якось.
Е, ні, ну його запросили на Інтер. Е, Для нього це, я так розумію, великий канал, йому це цікаво, в нього великі журналістські амбіції.
Ну, Це перша кнопка. І ви його не змогли втримати?
І в грошах теж різниця, мабуть, ж,
Це набагато.
Та з різниця зрозуміло.
да?
Е, не знаю.
Та ну, не, ро- не розказуй.
Ну, я не буду говорити, я ж не бачив його відомості.
Ну як це ви не знаєте?
Мені здається, це не етично говорити про зарплату іншого.
Ну ви ж знаєте. Ви просто скажете, я знаю, я не буду говорити, а то, а то не знаєте.
Ви ж знову з ним. А ви з ним знову в нормальних стосунках, правильно? Залишились?
Ну, я з ним не сварився. А чому мені з ним сваритися?
Ну просто з усіма у вас нормальні стосунки. Тому що життя таке, що може.
Ні, не з усіма. Ні, ну чу, ні, ну а.
А з ким є погані стосунки? Скажіть, просто цікаво, ну дійсно. З Канішевським нормальні стосунки?
О!
Нормально.
Серйозно?
Да.
А де він зараз до, до, до речі?
Агробізнесом займається.
Е, ну, я чув, що будівни...
Серйозно?
Будівництво і агробізнес.
будівництвом займається, так.
А ви так не хочете, ні? Чи вже не.
Ну, Може, в мене нема таких талантів, як в Канішевського, просто кожен займається тим, чим вміє.
А останній в нього якийсь тет був, по-моєму, а потім все.
Ну, це давно було.
Я вам скажу, що якби я, якби я вмів, то я би займався іншим бізнесом, але я вмію те, що.
А ви ж з ним такі ж горщики побили, да, в свій час?
Ну, що значить горщики побили? Ну, в кожного була своя життєва історія.
От, ви знову ви чіпляєтеся. Ви не можете прямо відповісти на питання, да?
Чому?
Витримка, витримка.
А він як інтерв'юер, вибачте, що я кажу при вас, він.
Ви ж ви ще закінчували інститут Тараса Шевченка ще за Совку, да?
Треба спочатку.
От воно десь у вас там.
Це неправда. Я закінчив інститут Тараса Шевченка в Незалежній Україні в 1992 році.
А ну, ну, ну.
Україна стала незалежною в 91-му.
І знову тобі дорікнули, що ти
Ну.
Вчився я в ньому за Совка.
не, не дуже погано підготувався.
Ні, чому я не зарікав?
Ні, почекайте, ну на першому
Я
Я цього не
курсі
сам, я
казав.
ви.
сам.
На першому курсі ви 100% вчили ці партійні дисципліни.
Е, Вчив, безумовно, тому що я ж навіть в армію тоді не пішов.
100%. О! Ха-ха.
Про Канішевського ніхто нічого.
Да, про Канішевського, да, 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 да.
Так, а що про Канішевського? Канішевський талановитий журналіст і підприємець, як я розумію.
Ну скажіть уже. Ну я зрозумів, більше ви нічого не скажете. Да?
А що я про нього можу сказати?
Побили горщики з людиною.
Та що я побив Він я насправді дуже шаную його за те, що він зміг в дорослому віці знайти для себе нові, ну, нові якісь заняття, бути в цих заняттях успішним. Я йому заздрю в цьому, але в мене біла заздрість.
З першого національного у вас місяць скільки я пробував на цій посаді?
На першому національному я два місяці пробував.
Президентом.
Дуже задоволений, що не більше.
Два місяці.
А хто тоді був ще Кучма?
Кучма.
А за що?
В мотивації в указу не було.
Поганий менеджер.
Насправді, ні, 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 це неправда.
За два місяці поганий менеджмент?
Ну да,
Ні, ні, в, мотив...
Ну.
в указі, в указі мотивації.
там, це я жартую. Оце я вже жартую.
Насправді я закрив програму Долганова. Е, Більш того, не просто закрив, а це була улюблена програма президента, а ми тоді, е, ми тоді зробили, ну про дружину знаю, його була улюблена програма.
Ні, ну так та. І дружини його.
А ми тоді зробили е,
Сім днів.
Угу.
з Наталією Кондратюк покійною програму, і вона виходила, ну, щоб ми нікому про це не сказали. І Вадим виходив в ефір і думав, що він в ефірі. А в цей час в ефір з іншої апаратної йшла зовсім інша програма. Він підготував сюжет, виходив в ефір, і це,
Слушайте, ну не,
Це просто наїзд
звичайно,
не, не,
був.
це,
гар, не гарно
Це був
звичайно, було так
так, не
наїзд.
та, жорстко в ті часи.
гарно так.
Нічого собі.
Ну, інакше нам би заборонили це робити.
Ну ви хуліган, да, трошки?
Трошки так.
А, так от, це не депутат.
О, оце ж добре.
Людина не депутат, а просто хуліган.
А хуліган?
Хорошо, хулігану можна поставити питання, для чого Віталій Портніков, цей самозакоханий нарцис? От ви з ним постійно.
Ну, він, по-перше, по-перше, він для мене не самозакоханий нарцис, а талановитий журналіст, який дуже чітко розуміє, що таке добре, а що таке погано.
Ну, зрозуміло, да.
І для мене дуже завжди приємно співпрацювати з ним, тому що, перше, це і для мене дуже такі чіткі орієнтири в його розумінні, і для тих журналістів.
А я деякий час зберігав вирізки з його газетних статей. Ви знаєте, що він дуже багато пише там і в контракт, і ще кудись, і так далі.
Багато. Так.
І от знаєте, от рік проходить, а не співпадають. Все ним сказано. Дуже багато не співпадає. Тобто теоретик, теоретик.
Ну він же не Ванга. Він же не Ванга.
Да, ну він теоретик.
Чому має співпадати?
Він, він, йому ж за це платять, правильно?
Подиви, який
Платять.
Ну, слава Богу.
нерейтинг, це.
Це добре, що йому за це платять, тому що він
А чиї ти ще вирізки
Ну так
професійний журналіст.
зберігаєш?
для чого вам така людина? Тобто теоретики, ті, які теоретично мислять.
Яка? Я не розумію, що це таке.
Для Княжицького це команда. Портніков, Скрипін. Скрипін це теж ж команда, все нормально.
Ну, до Скрипіна претензій немає, це зрозуміло.
А.
Чи є?
У вас?
У вас?
Ні, в мене немає нікого ні до кого претензій взагалі.
Ні, у нас ні. Він з усіма дружить, все нормально.
Та ви чудна, чудна людина. Всі, всі, хто тут приходить.
Бачите, як добре.
Так а з ким не дружите?
Такі дивні.
З ким не дружу зараз? От з Інною Германівною Богословською не дружу.
А ну, назвіть хоч.
Тому що я вважаю, що вона весь час неправду говорить.
А Ганна Герман.
Гарман Гармен часто говорить неправду, але деколи говорить правду. Тому з Ганною Герман я не можу сказати, що я не дружу.
Ну да, це з вашого боку було помилкою. У мене от тільки останнє питання, не знаю, як може в Дмитра.
Ні, в мене теж все.
Ви на пенсії чим збираєтесь займатися?
Ой, ну, ви зн...
Ну, хоча я зараз від цю пенсію подалі.
Да, да, ще не зрозуміло, коли ви підете.
По-перше, до пенсії, по-перше, до цього віку потрібно дожити.
Ну, все одно. Да.
По-друге, е, я би хотів, щоб в цьому віці я міг продовжувати працювати.
Агробізнес?
Е, Ну я ж казав, що я це не вмію. Якщо навчуся, якщо Микола Канішевський мене навчить, якщо він цим займається, я буду йому дуже вдячний. Мені би це, ну, агробізнес не знаю, але якісь інші бізнеси мені було б цікаві. Ну я не переконаний, що я навчуся. Мені медіа цікаво, я люблю медіа.
Слухайте, а.
До речі, у нас немає жодного сільського каналу спеціалізованого.
О!
Аграрна країна і жодного сільського каналу немає.
Ну.
А що він має бути?
Ну, це я до Канішевського так звертаюся.
А.
Ну і останнє питання тоді, от тільки що виникло.
Крізь.
Скажіть, а от е, шоу якісь ви не збираєтесь запускати? Зараз модно така пішла, всі шоу запускають.
Розважальні шоу.
Да.
Ми не збираємось, тому що у нас
Ти маєш на увазі?
А хто ваш глядач тоді?
дійсно е, мільйон розумних людей.
Еротика.
Просто. Е, а, а розумні люди, можна подумати, не, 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 не люблять дивитися на еротику.
Ну, розумні люди іноді розлаб... розслабляються іноді.
Плейбой не дивляться.
Це ж не Хаслер.
Вони вмикають інтернет, там є.
Це ж не Хаслер ТВ, це Плейбой, це така розумна еротика.
Це яка там розум? Ну ладно.
Ну чого ви думаєте, що розумні люди тільки розумні передачі дивляться?
А якщо раптом от так станеться, що закриється канал TVI або ще щось з ним станеться, куди ви тоді? Чим ви займатися?
В інтернет.
Всі канали майже перепробували, на новий вас не пустять, на ICTV не пустять.
Вам, до речі, подобається канал
А чого це не пустять?
Та не пустять.
Дощ? Ви дивилися канал Дощ?
А що це не пустять?
Бачили в інтернеті?
В інтернеті бачу.
Ну, це тільки інтернет-канал. А, ні, він же вийшов у
Ну чому? Він, він
Ні, він уже в
мережі. Так, так,
є на
супутнику, да.
так.
НТВ. На НТВ є.
На НТВ плюс, да.
Деякі речі подобаються, деякі не дуже.
Ну от чого ж ви не зробите таке, як дощ?
Що ми маємо робити таке дощ? Ми краще зробимо?
Ну.
Це все заяви. Ну, дякую вам за те, що ви тут
Дякуємо.
Дякую вам.
були. Приходьте ще.
Вибачте, якщо щось не так.
Дякую. Дякую.